Привіт, друже! Чи замислювався ти коли-небудь над тим, що наповнює твоє і моє серце? Що наповнює наші розуми? Чому ми приділяємо найбільше уваги в своєму житті? Без чого ми жити не можемо? І якщо це дійсно не Слово Боже, якщо це не проповідь Євангелія, а ми називаємось християнами, то явно в нашому житті є місце ідолам і бісам. І якщо ми не вирішимо цю проблему і не перефокусуємося на Боже Слово і на благу звістку Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, то нічого нас, крім пекла, у вічності не чекає.
Тому нам треба звернути увагу а, на історії життів, такі, наприклад, як Джона Харпера. Цю історію Голлівуд не взяв до уваги, знімаючи фільм про «Титанік». І це був пастор, який поклав своє життя заради виконання волі Божої. Сьогодні таких Джонів Харперів дуже багато, які звіщають в наше життя план Божий, Божу волю, Боже Слово, щоб ми дійсно народжувались згори, щоб ми дійсно ставали дітьми Божими, щоб ми дійсно ставали сім'єю Божою і мали усі привілеї, які має Бог, щоб ми отримали Божу спадщину і тут на землі, і в вічності, щоб ми дійсно, незважаючи попри всі життєві обставини, виконували волю Божу, з'єднувались з Христом, щоб не був розіп'ятий Христос в нас, а дійсно, щоб ми розіп'яли світ в собі і щоб жив в нас Христос. Тому заходьте за посиланням, відкривайте Біблію, пізнавайте Слово Боже, народжуйтесь згори, зростайте духовно, досягайте досконалості. І хай Господь дійсно буде з вами і, як то кажуть, не провтикайте свій шанс.
З Господом.